Псалом 10. На закінчення. Псалом Давида. Я на Господа покладаю надію. Як же ви можете казати моїй душі: втікай у гори, як той горобець? Ось грішники натягнули тятиву лука, приготовили в сагайдаку стріли, щоб у темряві перестріляти довірливих серцем. Адже вони зруйнували те, що ти впорядкував, а що зробив праведний? Господь у своєму святому храмі, Господь, його престол на небі. Його очі споглядають на бідного, його повіки стежать за людськими синами. Господь досліджує праведного і безбожника, а той, хто любить неправедність, ненавидить свою душу. Він, наче дощ, пошле пастки грішникам. Вогонь, сірка та нищівний вітер – це частка їхньої долі. Бо праведний Господь, Він полюбив праведність, і його обличчя споглядає праведність.
Євангеліє від Матвія, розділ 10. Прикликавши 12 своїх учнів, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб виганяти їх і зціляти всяку хворобу й усяку недугу. Ось імена 12 апостолів. Перший – Симон, прозваний Петром, і Андрій, його брат,
Яків Зеведеїв та Іван, його брат,
Филип і Вартоломій, Хома і митник Матвій, Яків Алфеїв і Тадей, Симон Кананіт і Юда Іскаріотський, який зрадив його. Цих 12 послав Ісус і заповів їм, кажучи: На дорогу язичників не йдіть і до міста Самарійського не входьте, а йдіть радше до загиблих овець дому Ізраїля. Ідіть і проповідуйте, кажучи, що наблизилось Царство Небесне. Хворих оздоровляйте, прокажених очищайте, мертвих воскрешайте, бісів виганяйте. Даром отримали, даром давайте. Не беріть ні золота, ні срібла, ні мідяків у ваші пояси, ні торб у дорогу, ні двох одежин, ні взуття, ні палиці, бо робітник вартий свого утримання. А коли ввійдете в якесь місто чи село, розпитайте, хто там є достойний, і там залишайтеся, доки не вийдете.
Входячи ж додому, вітайте його, кажучи: «Мир цьому дому». І якщо дім буде достойний, нехай зійде ваш мир на нього.
Якщо ж не буде достойний, ваш мир нехай повернеться до вас. І як хто не прийме вас і не послухає ваших слів, то, виходячи з дому чи з того міста, обтрусіть пил з ваших ніг. Запевняю вас, легше буде землі Содомській і Гоморській у день суду, ніж тому місту. Ось я посилаю вас, як овець поміж вовків.
Тому будьте мудрі, як змії, і невинні, як голуби. Та стережіться людей, бо видаватимуть вас на суди і по своїх синагогах будуть вас бичувати. Поведуть вас заради мене до володарів і царів для свідчення і їм, і язичникам. Коли ж видаватимуть вас, не журіться, що і як казати. Дасться вам у ту хвилину, що казати, бо не ви будете говорити, а Дух Отця вашого, котрий говорить у вас. Брат брата видаватиме на смерть, і батько дитину. І повстануть діти проти батьків, і вбиватимуть їх. Вас будуть усі ненавидіти за моє ім'я, але хто витерпить до кінця, той спасеться. Коли ж будуть вас переслідувати в тому місті, втікайте до іншого.
Запевняю вас, не встигнете обійти ізраїльських міст, як прийде Син людський.
Учень не вищий за вчителя, а раб за свого пана. Досить учневі стати таким, як його вчитель, а рабові, як його пан. Коли господаря дому назвали Вельзевулом, то наскільки більше говоритимуть на його домашніх. Тож не бійтеся їх, бо немає нічого прихованого, що не відкриється, і нічого таємного, що не стане відомим. Те, що кажу вам у темряві, кажіть при світлі, і те, що на вухо почуєте, проповідуйте на дахах. Не бійтеся тих, хто вбиває тіло, душі ж убити не можуть. Бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло погубити в геєні. Хіба два горобці не продаються за асарія? Проте жодний з них не впаде на землю без волі вашого Отця, а у вас усе волосся на голові пораховане. Не бійтеся, бо ви кращі за багатьох горобців. Кожного, хто визнає мене перед людьми, визнаю і я його перед моїм Отцем, який на небесах. А хто відречеться від мене перед людьми, відречуся його і я перед Отцем моїм, який на небесах. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов я принести, а меч. Адже я прийшов розлучити сина з його батьком, дочку з її матір'ю і невістку з її свекрухою. Вороги людини – її домашні. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить сина або дочку більше за мене, той недостойний мене. І хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той недостойний мене. Хто зберігає душу свою, той втратить її. А хто втратить душу свою заради мене, той знайде її. Хто вас приймає, той мене приймає. Хто приймає мене, приймає того, хто послав мене. Хто приймає пророка в ім'я пророка, дістане нагороду пророка. І хто приймає праведного в ім'я праведника, одержить нагороду праведного. Якщо хто напоїть одного із цих малих чашкою холодної води тільки в ім'я учня, запевняю вас, не втратить своєї нагороди.
Друга Хронік, розділ 22. Мешканці Єрусалима настановили царем Охозію, його найменшого сина, замість нього, бо всіх старших убила банда грабіжників, яка напала на них, аравійці та алімазони. І зацарював Охозія, син Йорама, царя Юди. Охозія зацарював, бувши 20-літнім, і один рік царював у Єрусалимі. А ім'я його матері Готолія, дочка Амврія. Він пішов дорогою дому Ахава, бо його матір була порадницею на гріх. І він чинив зло перед Господом, як і дім Ахава, бо вони були йому радниками після смерті його батька, йому на загибель. І він пішов за їхніми порадами і пішов з Йорамом, сином Ахава, війною проти Азаїла, царя Сирії, на Раму Галаадську. І стрільці поранили Йорама. Йорам повернувся до Єзраела, щоб лікуватися від ран, які йому завдали сирійці в Рамі, коли він воював з Азаїлом, царем Сирії. До Єзраела побачитися з Йорамом, сином Ахава, прийшов Охозія, син Йорама, царя Юди, бо той хворів. І від Бога найшло знищення на Охозію, коли він прийшов до Йорама. Коли він прийшов, то Йорам виступив з ним на Ію, сина Намесія, Господнього помазанника проти дому Ахава. І сталося, коли Ія помстився на домі Ахава, то натрапив на володарів Юди і братів Охозії, які услугували Охозії, і повбивав їх. Він наказав знайти Охозію, і його схопили, коли він лікувався в Самарії, і привели його до Ії, і той убив його. Його поховали, бо сказали, що він син Йосафата, який шукав Господа всім своїм серцем. Та в домі Охозії не було нікого, щоб закріпити владу над царством. Коли Готолія, матір Охозії, побачила, що помер її син, піднялася і вигубила всіх царських нащадків у домі Юди. Та Йосавет, дочка царя, взяла Йоаса, сина Охозії, і викрала його з-посеред синів царя, яких убивали, і його та його годувальницю розмістила в прихованій кімнатці. Тож заховала його Йосавет, дочка царя Йорама, сестра Охозії, жінка священника Йодая, заховала його від Готолії, і вона не вбила його. Він був з нею 6 років захований у Божому домі, а Готолія зацарювала над землею.